Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Унікальна книга «Війна, що змінила Рондо» авторство українських письменників Романи Романшини та Андрія Лесіва тепер видана фарерською мовою. Це важлива подія для літературного світу, адже фарерською мовою говорять близько шістдесят тисяч осіб у світі. Видання на Фарерських островах було ініційовано перекладачем Тургейром ем, Рохетоном, що дозволяє українському книжковому спадку інтегруватися в маловідомі культурні простори. Видання фарерською стало можливим завдяки підтримці Міністерства культури України. Ця книга обговорює важливі для суспільства теми, такі як війна та мир, а також надихає дітей на усвідомлення соціальних викликів. Завдяки ініціативі української громади в Португалії та Посольства України тепер у цій країні існує українська книжкова поличка, що дозволяє українцям за кордоном знайомитись із вітчизняною літературою. Такі осередки з'являються все частіше і частіше в різних країнах світу і вже функціонують у Фінляндії, Польщі та Литві. Цей проект сприяє популяризації української культури та підтримці національної ідентичності українців за кордоном. Організатори планують розширити бібліотеку та інтегрувати її у великі культурні події Європи. Американська премія The Derek Walcott Prize цього року дісталася талановитій поетці Софії де Вріс. Це міжнародне визнання її поетичного внеску об'єднує авторів, які просувають нові форми вираження в сучасній поезії. Де Вріс отримала цю нагороду за збірку, що відображає нові способи вираження емоційних і духовних переживань. Премія заснована на честь лауреата Нобелівської премії Дерека Волкота і підтримує новаторів у поетичному мистецтві. Завдяки цій ініціативі відзначають популяризацію сучасної літератури, розвивають нові таланти у світовій поезії. Найпрестижніша література нагорода Франції Гонкурської премія нещодавно оголосила свій фінальний список номінантів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лауреат буде оголошено у листопаді на церемонії, що пройде в Парижі. Список фіналістів цього року відрізняється розмаїттям різних тем, стилей, а фаворити відображають багатогранність сучасної французької літератури. Гонкурська премія є однією з найважливіших відзнак у французькій літературі, і перемога на ній дає автору світове визнання. Ця подія широко розповсюджена, відповідно, дуже багато авторів подається на неї, і, відповідно, вона привертає увагу всього літературного світу. Відомий польський історик Павел Мачковський отримав премію Гедройца за книжку, присвячену висвітленню акції «Вісла» – операції з примусового переселення українців у Польщі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Ця праця здобула визнання за об'єктивний погляд на одну з найсуперечніших подій в історії польсько-українських відносин. Премія імені Гедройца – одна з найпрестижніших польських літературних відзнак, яка підтримує видання книг, що сприяють польсько-українському порозумінню та культурній дипломатії. Роман Стівена Кінга «Казка» Fairy Tale, що оповідає про подорож хлопчика до казкової країни, де йому доведеться перемогти зло, незабаром адаптують у серіалі. Права на екранізацію придбали великі студії, а сам автор вже висловив підтримку проєкту. Серіал обіцяє залучити шанувальників фанта- фантастики та е, трилера, а також може стати ще одним з комерційно успішним проєктом у кіноіндустрії. Дата прем'єри поки не оголошена, але проєкт вже здобув значний інтерес серед кіномитців та глядачів. Українська літературна е, поличка і українська література взагалі е, була вдруге представлена на Гельсінському книжковому ярмарці. Захід, який пройшов у жовтні, включав український стенд із сучасними книгами, а також зустріч з українськими авторами. Такі заходи дозволяють світові знайомитися з українською літературою, а українським авторам виходити на міжнародний рівень. Гельсінський книжковий ярмарок є важливою культурною подією, що сприяє культурному обміну між країнами та популяризації українських книг. З'явився перший подкаст, присвячений життю та творчості Тараса Григоровича Шевченка. Проєкт створений командою українських літературознавців та мовознавців, які прагнуть розповідати про національного поета в доступній і сучасній формі. Цей проєкт, подкаст дозволяє молоді та всім охочим глибше зрозуміти культурний феномен Шевченка, його вплив на українську літературу та суспільство. Цифрова платформа для українців за кордоном «Стрічка» запустила глобальну кампанію «Українська мова вільних», спрямовану на популяризацію української мови у форматі квестів. Акції приурочили до Дня української писемності та мови, який у дві тисячі двадцять четвертому році відзначили двадцять сьомого жовтня. Стрічка закликає всіх охочих долучитися до квестів, серед яких завдання на розповіді про улюблених українські а, слова, Декламування текстів, створення мемів, спів українських пісень, а також навчання іноземців основ української мови. Учасники отримують бали за виконання завдань, а найактивніші з них матимуть можливість виграти спеціальний приз, серед яких вишиванки ручної роботи та пам'ятні подарунки. Переможці також отримують подяки від Міністерства культури та стратегічної комунікації України. Акція «Українська мова вільних» триватиме до одинадцятого листопада. Завантажити додаток «Стрічка» можна в Google Play, App Store або скористатися веб-версією. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!